Починають зразу говорити українською з більшою радістю. Але скажіть, як можна її вивчити, якщо ми навіть книжок сьогодні не видаємо класики української мови? Нема ні Франка, ні Лесі Українки, ні Шевченка, ні Забіли, ні Котляревського, ні Остапа Вишні. Якщо ж є, то от як котик півника зарізав. Тишком, не цитата, тишком, нишком попід тином, промайнула чиясь тінь, кинув оком на дзигарок і наживо порішив. Ну я в Полтаві народився, я вважав, що я знаю українську мову, але я тут не можу практично зрозуміти жодного слова. І таким чином нас знову ж таки розділяють. А я вважаю, що треба, щоб держава вкладала колосальні кошти в популяризацію рідної мови. Як це робиться, до речі, у Франції, як це робиться, до речі, в тій же Англії, як це робиться, до речі, в тому ж Квебеку. Там справді є англійська, є французька, але в англійську вкладають гроші, щоб справді люди розуміли, що це може бути престижно, якісно і це має, ну, якби сенс. А у нас хіба таке є? Нема. Тому не треба використовувати мову як засіб політичного впливу, не треба гвалтувати мову, не треба мову гвалтувати, бо нас намагаються зробити націю сердючок, щоб ми не знали ні української, ні російської, і всі говорили на державній мові. Я категорично проти цього. І останнє в другому блоці, але найбільш головне, земля не повинна бути товаром. Ми не розуміємо її справжньої вартості. З одного боку нам кажуть тисячу доларів пай, а з іншого боку ми пам'ятаємо, як фашисти возили землю нашу ешелонами. Тому я пропоную, щоб земля була зафіксована в державній власності, здавалася тільки в оренду або в концесію з жорсткими умовами використання. Ті паї, які є сьогодні у сільських мешканців, були з ними закріплені пожиттєво, і не можна було їх ні через суд якось там віддати, ні в заставу внести, а продавалися вони тільки в спадок, бо сьогодні у нас тридцять відсотків нашої землі вже використовують іноземні компанії для вирощення сої, рапсу, соняшника. Це ті культури, які знищують на багато років е, взагалі нашу землю. Далі, сьогодні міністру е, сільського господарства дають звання Героя України з формулюванням за особистий значний вклад в розвиток сільського господарства та забезпечення продовольчої безпеки України. Що таке продовольча безпека, на думку президента і міністра? Це виявляється те, що в нас найдорожча картопля в Європі, найдорожча свинина в світі. У нас е, п'ятсот тисяч тонн мороженого м'яса завозиться кожен рік. Ми п'ятнадцять відсотків молокопродуктів вже купуємо в іноземних держав. Я пропоную, щоб не землею ми торгували, а розвивали сільське господарство. Перший крок який? У нас є Держрезерв? Є. При Держрезерві створюється державна продовольча компанія. Вона відкриває свої відділення при кожній сільраді і заключає прямі угоди, укладає з сільхозвиробниками. Не по сімдесят копійок літра молока по середньоринковій ціні, не триста гривень тонна пшениці по середньоринковій ціні і не по там сім десять гривень кілограм свинини, а по середньоринковій ціні. Отоді селяни зрозуміють, що з державою можна мати справу, в них з'являться обігові кошти, запрацює система кредитування і лізингу. Так зробила Білорусь, в них профіцит. Таким шляхом йде Росія, в них значно збільшилася кількість продуктів харчування. Тому не треба землю продавати, а треба продавати виключно ту продукцію, яка там вирощується. Тоді в нас буде чесна влада, ми не будемо роз'єднуватися і не будемо використовувати мову як засіб політичного впливу. Це другий блок моєї передвиборчої програми.
Пане Олександре, дивіться, зараз штаби кандидатів у президенти, ну, політтехнологи вже їх поділили на кандидатів другого, третього ешелонів, говорять про можливість фальсифікації. Чи цьому буде протистояти Народна армія спасіння? Це по-перше. А по-друге, на вашу думку, чому, власне, соціологічні служби от поділили так кандидатів на кілька ешелонів?
І, відверто кажучи, ігнорують, скажімо, тих кандидатів, які дихають в потилицю відомій трійці, ну, не будемо їх її піарити.
А я поясню чому. Тому що все це робиться за гроші. От дивіться, кожен кандидат написав свої декларації, значить незначні суми, але витрачає на вибори сотні мільйонів доларів в бідній країні. Де він їх бере? Він їх бере з крупного капіталу. Але чим він буде це повертати? Він буде повертати своїми заощадженнями? Ні в якому разі. Він буде повертати це нашою з вами державою, майбутнім наших з вами дітей. І ми це, до речі, бачимо ці от п'ять років, яким чином йде відпрацювання колосальне вкладених коштів на е, вибори, і відпрацювання п'ять років вже на, на, на наступних іде. Так от, соціологи, вони теж мають своїх замовників, і тому вони не можуть написати те, що відбувається насправді. Вони не можуть написати е, це відверто. Але в закритих опитуваннях, щоб теж ви знали, наші слухачі, шістдесят чотири відсотки громадян не готові взагалі або йти на вибори, або когось підтримувати, або будуть голосувати, не підтримують жодного кандидата, або відмовились відповідати. Це колосальна цифра, вона теж їх хвилює, тому вони й намагаються зробити так, щоб, наприклад, я, як народний кандидат, ніяким чином не міг засвітитися і спілкуватися з людьми. Але я провів вже більш ніж триста дев'яносто зустрічей і буду це продовжувати, тому що це єдиний варіант мій на сьогодні, справді, популяризації Народної армії спасіння і розповіді про ту програму, яку ми всі разом підготували. І вчора була буквально передача на центральному каналі, де мене туди запросили і посадили журналістів і людей. Так от люди піднімають, голосують, що так, підтримують ці ідеї, а журналісти, виявляється, не розуміють. Чому? Тому що вони теж прийшли за гроші. В нас на сьогодні свобода слова стала тільки назвою політичного ток-шоу. У нас замість політичної цензури з'явилася редакційна політика. Це коли сам власник вирішує, кого пускати, кого не пускати, кому давати можливість, кому не давати. І саме тому е, я впевнений, що ми повинні просто розібратися в собі, кого ми хочемо бачити, бо сьогодні переломний момент, або ми їх, і тоді ми нація, народ, Україна, майбутнє, або вони нас, і тоді ми бидло, стіло, регулярна, але низькокалорійна пайка і один раз на чотири роки почухування за вухом. Я для себе цей вибір зробив. Я не хочу стояти в стілі, наче бидло. Я хочу, щоб джерело влади є народ, це стаття з Конституції, справді працювало в моїй державі. Я працюю для того, щоб мої діти, ваші діти, наші діти справді жили в тій державі, де від них щось залежить, а не їм нав'язують от крупний або надзвичайно крупний капітал через своїх маріонеток політиків.
Ну, якщо говорити про рівноправність усіх суб'єктів виборчого процесу, цікаво, чому ви подали, подавали, у всякому разі я читав це в інтернеті, подавали низку судових позовів проти деяких кандидатів президента.
Угу.
Ну, проти нашого земляка Василя, проти всіх, здається, проти президента. Що вас до цього спонукало і чим, власне, все це завершилося?
По-різному, але я використовую всі засоби законні для того, щоб демонструвати всім людям справжнє обличчя цих політиків. Коли президент говорив п'ять років тому, що не буде адміністративного права, не буде е, от, права телефонного, що не буде ніякого адмінресурсу використовуватися, то чому ж він, виходячи з тих своїх настанов, так і бажань, він же міг зробити наступний класний громадянський крок перед виборами, скласти повноваження президента і піти на вибори як звичайний громадянин. Я впевнений, що втричі, якщо не в чотири рази, виріс би рейтинг, бо люди зрозуміли, оце людина, що говорить, та й робить. Президент повинен використовувати, виконувати свої обов'язки двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, так написано в Конституції. І як він може ще займатися і виборами, як на мене? І я побачив, що місце сидіння определяє образ мишлення, що коли справді вже президент, тоді вже хочеться і це використати, і позвонити. Тому суди залишили всі мої звернення з цього приводу без розгляду. До речі, секретар президента заявив про те, що двадцять другого числа вони вже були повідомлені про рішення суду, а рішення суду виніс тільки двадцять третього. Де ж тут справедливість, де ж тут правда, де ж тут відсутність телефонного права? Що стосується е, там, кандидата проти всіх, мені було надзвичайно цікаво довідатися, хто за ним стоїть. І я просто, можна було б довго збирати інформацію, а можна було просто подати до суду, як я це зробив. І буквально через три години я побачив по, той, по тим людям, які мені подзвонили, сказали, забери бігом, хто він, що він і хто за ним стоїть. Тому я три години потримав цей позов і потім написав заяву про те, що забрати. Бо в нього дуже гарно була підготовлена вся юридична схема, його подання, висування, ніхто йому не заважав. Там стоїть теж надзвичайно крупний капітал, і та кількість білбордів, які сьогодні по країні є, підтверджують те, що не така це проста людина і незалежна. І тому я хотів би зараз про третій блок моєї передвиборчої програми, що ми повинні досягти в результаті. В результаті ми повинні рости. З кожним днем ми зменшуємо кількість свого населення, а повинні збільшити. Як це змінити? За рахунок того, ми повинні це змінити, щоб в медицині і в освіті повернути довіру громадян до цих інституцій. В медицині треба розділити два поняття. Медична допомога, вона повинна бути конкретним переліком і завжди безкоштовна, і медична послуга. Оце повинно бути за гроші. І тоді кожен розуміє, що йому держава забезпечує за будь-яких обставин, а за що треба платити гроші. Е, то ми повернемо довіру тоді до медицини, і лікар вже перестане бути хабарником. До речі, і медики, і педагоги, які працюють на державних посадах, в державних установах, повинні отримати статус державних службовців. Це логічно. Наступне – освіта. Сьогодні, якщо у тебе гроші є, ти вступиш будь-куди і закінчиш будь-що. Я пропоную, щоб всі державні вузи були безкоштовними, існували за рахунок держави, державного замовлення, годували фахівців для державних підприємств і розвивалися за рахунок своїх власних наукових розробок. От тоді у нас буде справді справедливо і правильно і з освітою, і з медициною. Наступне, ми повинні розвиватися, бо ми з нації найбільш освіченої в Європі, нації інтелектуалів, нації винахідників, перетворилися сьогодні в націю косарів і батраків. Бо звання науковця нівельовано нижче медалі на собачій виставці. Да й не дивно, скажіть, хто знає, який вклад в фундаментальну науку вніс професор Литвин, Е, академік навіть Литвин, професор Янукович чи професор Шуфрич? Да ніякого. Тому ми повинні розвивати не професорсько-академічний склад, а за рахунок грантів держава повинна розвивати науковців, створювати венчурні фонди, створювати е, патентні бюро і просувати наші винаходи за кордон. Це буде правильно, і ми тоді справді будемо винахідниками і науковцями.